Надходження дійсно крутої омеги. І чим ця омега крута? Це в нас є виробник Lysi. Вони вже на ринку вісімдесят п'ять років, е, Ісландія, і головне, використовують тільки дику морську рибу, не вакциновану. Більшість виробників, вони халтурять, купують дешеву сировину, вона ніяка, її вакцинують і кажуть, що нібито від глистів, але ті, хто мене зрозуміли, то зрозуміли. На жаль, це неправда. І виробника є сертифікат Halal. Сертифікат Halal – це сертифікат для осіб єврейського походження. А так сталося, що євреї нічого поганого не їдять, і їхні стандарти якості в десять разів більш завишені цього сертифіката, чим в обичних країнах, де перевіряється риба. Так, дивіться, що виробник пропонує. Є комплекси для дорослих, для дітей та самий комплекс, де йде з мультивітамінами, з Д три і так далі. Є разне фасування, є в рідких формах, є в капсульованих, підходи для всіх, для чоловіків, для жінок, для старших, для маленьких діток та, головне, для вагітних. Так що, якщо щось цікавить, запитуйтеся.